У кожного ввечері виникає одне питання: що б такого поїсти? В принципі, зараз таке питання виникло і в мене. Але є дві біди. Перше, в холодильнику не завжди можна щось знайти, а друге, що найгірше, не завжди на то все є гроші. Тому з вами Денис Неїжко. І сьогодні я піду в АТБ і куплю смаколики, які коштують менше десяти гривень. Так, все, погнали в АТБ. У! Ліза, збирайся, давай ми в АТБ йдемо. Перше, що беремо, це попити лимонад за дев'ять сімдесят. Тут є дуже багато батончиків до десяти гривень. А з ананасом та курагою чи апельсин та гарбуз? Гарбуз? З гарбузом. Так, я беру з гарбузом, тому що це цікаво. Це я плачу, тому що я не можу взяти мівіну, вона не входить в наш бюджет. Є, о, курячий з крутонами. Крутони, це щось на крутому має бути. Кошик покупця, який ми заслуговуємо. О!
Пиріжочок?
Зі смородиною за дев'ять сімдесят. На межі просто. Як би я не хотів взяти якісь чіпси, взяти якусь рибку і так далі, навіть, навіть оце коштує одинадцять вісімдесят. Ви взагалі бачили ціни на чіпси? Це труба. Я знайшов, є от батончики е, Рошетто, але ми їх брати не будемо, бо come on, хто не знає, як на смак Рошен. Ми візьмемо батончик рок-н-рол, тому що... А є батончик реп. Звісно, можна взяти такий смаколик. Для багатьох, я знаю, це точно смаколик, але найдешевше вісімнадцять дев'яносто коштує. Не варіант. О, кокосовий сирок з наповнювачем. Кокос. Баунті, на-на-на-на, баунті. вісім шістдесят. Як думаєш, я проїду на ній? Уї! Просто я це вирішив робити з найдорожчими продуктами, які є в цьому магазині в житті. Поруч з яйцями. Плавлений сирочок з грибами. О, за дев'ять гривень і десять копійок. Зі смаком грибів туль, чинка. Віскі ми взяти не можемо, але в нас є ірландські віскі, і я не грибу, що це таке. А, капучино з ароматом ірландського віскі. Вже холодно, але в наш бюджет влазить морозиво. <laughs> Мабуть, на жаль. А я візьму морозиво. А з чим це воно? З вишневою підваркою. Слухай, перший раз таке бачу, вишнева підварка. Це що таке? Ну, слухай, сім гривень десять копійок. Хай буде морозиво. І я все-таки повернувся в цей відділ, щоб взяти ось цей раціон, це галети. У нас такі галети знаходяться у військових пайках, до речі. Коштує чотири гривні сорок копійок, і якраз це буде смакувати дуже класно з плавленим сирочком. Так, ну що, вийшло у нас вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, о, ще пакетик ми взяли, і от наша здача. Ну що? <laughs> Я прийшов за тебе, чому я такий щасливий, я не знаю. Взагалі оці біорозкладні пакети так смердять гірше, ніж айкоси, от серйозно. Фу. Ладно, погнали. А, да.
Так виглядає бідність. Що я вам можу сказати?
Там чогось не вистачає.
А, а, я в морозилку поклав, бо йому хана взагалі прийде. Ice cream. Як вчила мама, потрібно поїсти ріденького. Але вона не вчила їсти оце ріденьке. Як побачить, так прийде і дасть мені підзатильника. Як буде підзатильник українською?
Підпотиличник.
Підпотиличник. Як дасть мені підпотиличник. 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 Зараз мені треба воду закип'ятити. Ось так виглядає наш супчик, курячий з крутонами, суп миттєвого приготування. Що то є всередині? О, а, колись були такі кубики, оці, о, Галіна Бланка.
Галіна Бланка.
Але це не кубик, це паралелепіпед.
Манні.
А вони пишуть кубик. Пиздять? Пиздять.
Пробуй.
Пахне грибами навіть більше, я тобі скажу. Давайте ми так вам зальємо туди. Це жахливо. Це дуже жахливо. Навіть якщо там хімоза, ну нехай воно вже буде насичений смак мати. О, трішки о, кропчику відчувається. А так, фігня фігньою. Три неїжка з десяти. Після гарячого супу, що правильно, потрібно їсти морозиво. Отак наше морозиво виглядає з вишневою підваркою. От слово підварка мені до сих пір не зрозуміло. Це підварили вишню, типу полили. Джем, можливо, це джем.
Так.
шістдесят п'ять грамів морозива з комбінованим складом. Це означає, що ж там пальмова олія. Я пам'ятаю, в Макдональдсі по гривні п'ятдесят ріжки були.
По п'ятдесят копійок.
Я по п'ятдесят копійок навіть. О, якщо тобі звело олдскули, м-м, не дякую. Йоп твою наліво. <laughs> Поїв морожево, по морозиву, блядь, воно ляпає ще. О, отак виглядає <laughs> наше морозиво. Смачного. Це просто якась суцільна піна, трішки солоденька піна для гоління. Вишневу підварку вам покажу, що це таке. Вона знаходиться лише на дні. Отак виглядає оця вишнева підварка. А от вишнева підварка смачна. Я ставлю чотири нижка з десяти. Чисто бал накинув за те, що я провтикався трошки з ним. Є чудова інформація стосовно збору. Ми зібрали двадцять тисяч дев'яносто вісім гривень. Величезне вам дякую, величезне дякую всім, хто долучився. Ми закрили банку, провели розіграш, розіграли сухпайок український. Ось ім'я переможця. В принципі, все. Ви крутезні. Давайте додамо трішки року. Рок-н-ролчик бар. <laughs> Ось так виглядає наш рок-н-рольчик бар. Товщина два пальці. Навіть мої два пальці товщі, ніж цей...
Денис, воно коштує п'ять гривень.
Батончик.
Що ти хотів?
Доїбаться хотів. О, ну так, нас зустрічає вафелька в шоколаді. І трішки вафелька в кривому шоколаді. Знаєш, чим пахне? От, о, іди сюди, іди понюхай.
Ну, ванільний.
Та ні, ну ладно. Пахне апельсиновими мармеладками.
Да.
Да?
Да. Отакі ми були такі оранжеві.
Оці дольки, так? Перенасичений смак вона має апельсиновий. Справедливості заради я скажу, що це їсти можна. Але в роті відчувається лоєвість. Таке, ніби воно в тебе в роті не розчиняється. Ось. Отак, до речі, цей батончик виглядає всередині. Вафельці я поставлю п'ять ніжків з десяти. Ну, тут нічого такого. Вафельку хочеться запити. І зап'ю я ось цим. Ти будеш стояти чи ні? Оцим зап'ю. Це в нас ірландський віскі капучино. Спосіб приготування: вміст пакетика залити сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води та розмішати. А, ну коротше, все дуже просто. Просто додай води. Якщо дивився серіал аш два о, кліпни лівим оком. Єдине, що я з таких пакетиків останнім часом п'ю, це о, щось від печії. Ого. На колір таке собі. <laughs> На нутеллу схоже. Отак воно виглядає. На запах реально пахне як ірландський віскі. В такі моменти я думав, би стакан не бахнув. А хтось взагалі вміє безшумно розмішувати? Ти вмієш безшумно розмішувати, ні? <laughs> Знаєш, якщо буде десь гробова тиша, і я такий. Запах став набагато гіршим. Як я додав води, прям запах погіршився дуже сильно. Це вже не пахне стільки приємно, це пахне о, розчинною дешевою кавою. За те, щоб у кожного підписника була смачна їжа, гроші і щоб русні не було. Це не смачно. Це не смачно. Какао-порошок. А, сюди додали какао-порошок. Навіщо? А як воно отак на смак? Ммм. А так навіть трішки алкогольники ніби відчувається. Набагато смачніше душити оцей пакет прямо собі в рот. Розведена суперкава. Два неїжка з десяти. Це все потрібно чимось заїсти. І заїм я це все галетами та плавленим сирочком зі смаком грибів. Я не люблю плавлені сирки, я їх не їм. Я не вважаю їх взагалі за якийсь нормальний адекватний продукт харчування. Єдиний варіант, коли я їв, це коли роблять якийсь е, сирний крем-суп. Біч-версію сирного крем-супу. В відкритому вигляді виглядає це все так. Сирочок, саме звичайний, такий дуже світлий, прям не схожий ні на який сир, звісно, і галета. Отак от. О. Сендвіч Річ Біч. Така у нього назва. <laughs> І слово біч тут основне.
Я поки насолоджуюсь.
Смачно?
М-м-м.
Це мені дай попробувати.
Ліс, саме для тебе зараз на екрані з'явиться значення слова сарказм. І я вам скажу, що з усього того, що я сьогодні скуштував, оце, оце поєднання найсмачніше. Тобто ви уявляєте, з того всього, що я з'їв, плавлений сирок з галетою – це найсмачніше. Цій страві я поставлю сім. сім неїжків з десяти. Це все хочеться запити. Лимонад. Лимонад, який всім своїм видом показує, що він точно коштує менше десяти гривень. А особливо ось цей лимончик, який каже: візьми мене, я не смачний. Хоча, хто його знає. По складу тут один відсоток відновленого яблучного соку. А от щодо цукру, то його тут немає. Тут лише замінники, аспартами і так далі. Коротше, цілий рядок тексту, який викликає рак. Та нещодавно вчені довели, що замінники цукру викликають рак. А цю пляшку я підніму за рак Путіна. Лимонад поганий. Ну це неприємно пити. Це солодка водичка, після якої хочеться дуже пити. От я знову хочу ковтнути. Чотири неїжка з десяти. Булочка з маком. Точніше, не з маком, а пиріжок зі смородиною е, кулиничі. Можете подивитися його склад, якщо хочете. Я не хочу туди взагалі залазити. Е, дизайн, ну, вибачте, знімаю свій капелюх. Пахне здобою випічкою. Пиріжок потрібно що? Правильно, в першу чергу розламати. Ну, начинка є. Це взагалі схоже на булочку-малятку, в яку засунули ягідну начинку. Вибачте, хто о, старше о, за віком, булочка-малятко – це булочка, як ви колись називали, вона називалась булочка за три копійки. Дуже суха булка. Начинка не рятує цю ситуацію, це важко жувати. О, божечки. Але чесно, з кавою би я таке б заточив би собі. Я поставлю їй п'ять з десяти. Завершимо відразу двома стравами. Це сирочок перше. Сирочок кокосовий. І друге це be fruit. Це що, бути фруктом? Be fruit?
Так, будь фруктом.
Будь фруктом. Добре, що не овочем. Батончик з апельсином та гарбузом. Частково, е, частково глазурований кондитерською глазур'ю. А як це частково глазурований? А дорого було покрити зверху глазур'ю? Чи це... А, це було б дорожче десяти гривень, мабуть. Ну, тут я бачу якусь складову, фруктову, навіть, можливо, горіхову. Скоріше за все, тут є арахіс. Ммм, це цікаво. Відчуваю гарбуз. Це дуже-дуже солодко, але мені подобається. Це цікаво, це як замінник повноцінної цукерки. Тут сім неїжків з десяти. Сирок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Сирочок виглядає так, і шоколад вже починає танути у мене в руках прямо з ходу.
Дуже ніжний, суфлейний. Текстури о, сиру кисломолочного не відчувається взагалі ніякої. І навіть присмаку кисломолочного сиру немає. Це якась, не знаю, сирковий десерт, сирковий продукт. чотири неїжка з десяти. Ну і звісно, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачні продукти з АТБ, які дешевше десяти гривень? Не зовсім. Ну що ви хочете <laughs> від продуктів за десять гривень? Що я від них хочу? Я нічого від них не очікував, в принципі, нічого такого я від них і не отримав. Але тепер ви знаєте більше. Все, дякую за перегляд. Бувай!